Вітаю всіх! Сьогодні 12 травня 25 року, Харків, понеділок. Йде дощик такий невеличкий. Я сижу, однією рукою тримаю зонт, а другою знімаю. Це перед вами апельсин Вашингтон Невел. Бачите, скільки плодів позав'язувалося. Тьма, горшик, відро 7-літрове, неповне землі, навіть корні трошки виглядають, трифоліати, на які привитий апельсин. А ось рядом у 24-му році дід получив від Степана Михайловича з Чернівецької області отаку маракую. Корні були. Бачите, воно пеньки два осталося. Зараз я покажу рукою. О, ось один пеньок і другий. Вони на зиму відмирають, а потім отак от. Бачите, ось росток маленький. Ось іще один ось. Погнав, погнав, погнав. Погнав, вже я його підв'язую. Він сам буде триматися вусиками своїми. І третій. Квітів ще немає. Отак вам показую. Вверх погнало більше метра вже. Гарно, що отримав один, а получаю три. З корінця виходить три. Маленька, середня така і вже доросла метрова. О, зараз покажу вам. В Харкові було ночі плюс 5. Морозів ще немає. Слава Богу. Тому всі цитруси, як бачите, у діда стоять на стелажах. Всі гранати, інжири, маракуя, азиміна, все стоїть на стелажах. Чому? <laughs> Слимаки можуть підкрастися.
І погризти. Тому я трошки піднімаю від землі. Хочу отримувати такі ж урожаї, як і апельсину, бачите, на маракуї. І ще дві рослини стоять. Я їх потрошку теж закаляю. Я показую по одній, бо коли дивишся на стілаж, там нічого не видно. Як в лісу не видно дерева. А так я поставив сюди на розбитий акваріум після прильотів. І отакий ось знімаємо Вашингтон Невел. О, здоровий, майже метровий. І маракуя північна від Степана Михайловича. Дякую, Степан Михайлович, за гарний, гарний подарунок. До нових зустрічей!